Вибач, тато. Всі наші сварки та образи. Така дурня. Це ж треба стільки років. Два дорослих чоловіка, найрідніші люди, не змогли знайти в собі сили подзвонити один одному, сказати якісь теплі слова. Дитячий садок. Соромно. Ти пробач мені, добре? Не заходьте! <clears throat>
К вам можно?
Так, звичайно, проходьте. Як вас звати?
Марта Анатольевна.
Дуже приємно. Чим можу вам допомогти, Марта Анатоліївна?
У меня к вам немного необычное дело.
Ну, я вже до цього звик. Справа в тому, що звичних справ можна перерахувати на пальцях однієї руки. Тому не соромтеся, говоріть все як є.
Хорошо. Дело в том, что я хочу заключить договор со своими подругами о том, что до конца месяца смогу свободно и без акцента говорить на украинском языке.
Ого, дійсно незвична справа. А на що вам це треба? Я так розумію, ви українською не розмовляєте. І щоб нею вільно спілкуватися, треба працювати.
Я так і роблю. Вже кілька тижнів кожен день, окрім вихідних, ходжу до репетитора. Постійно виконую вправи, дивлюсь кіно українською мовою, працюю над собою. Ой, до цього я взагалі на мові розмовляти не могла.
Ну, бачите, яка ви молодець. Буде результат.
Конечно, я очень упрямая. Но дело в том, что большую часть своей жизни я прожила в Казахстане. Как закончила институт, вышла замуж за казаха, и мы уехали с ним в Алмату. Ну, там, конечно же, по-украински мы не общались. В 19-м году Когда муж умер, <clears throat> я решила вернуться в Украину. Все-таки здесь мой дом, родные, друзья.
Правильне рішення.
Да, но мои подруги меня постоянно подкалывают из-за языка. Говорят, что я не украинка. Смеются. Вроде как шутят. Но это так обидно.
Я розумію.
Они же сами перешли на украинский всего пару лет назад. Причем <laughs> не на украинский, а на этот жуткий суржик. Но при этом постоянно меня поучают. Хотя знают мою ситуацию.
Може вам натякнути їм на те, що вам це неприємно.
Намекала. Не понимают. Нужно поставить их на место, но сделать это красиво. Вот я и хочу, когда они снова заденут меня на эту тему, предложить заключить с ними пари. На 1 гривну. Но все должно быть по-настоящему. Красиво, с документом. Чтобы выглядело эффектно и было эффективно. Понимаете?
Розумію. Хоча виходить якось не дуже чесно, ви ж вже місяць готуєтесь до помсти.
И что? Вы не представляете, насколько тяжело мне это дается. <laughs> Мне ж не 20 лет. Мозги уже не те. А поставить на место подруг надо. Пусть не специально, но они меня обижают. Им весело, мне больно. Я украинка, люблю Украину. А то, что я пока не идеально общаюсь на мове, не означает, что я человек второго сорта.
Точно не означає. Дійсно, близькі люди можуть образити і навіть не здогадуються про це. Ще й тема така слизька. Ви знаєте, я можу зробити цей договір. Він не буде мати юридичної сили, але буде ефектний. Але чи варто це взагалі робити? Може, не варто?
Почему?
Зло породжує зло. Вони вас образили, ви їх поставите на місце, вони образяться, скажуть вам, ви відповісте, пішло-поїхало і були близькі подруги, стали люті вороги. У мене так було в моєму житті з рідною людиною. Не повторюйте моїх помилок.
Возможно, вы и правы. Месть не самое лучшее чувство. А по отношению к друзьям тем более. Спасибо за добрый совет. Поучусь еще немного, а потом неожиданно перейду на украинский. Вместе и посмеемся.
Правильно! Бо близькі люди є близькі люди. Треба бути мудрішою.
Так.